Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Прекрасний осінній теплий вечір. Я біжу в кіно на фільм «Субстанція». Багато хто питав, чи дивилася я його. Кажу, ні. Ну, планувала, але то таке, знаєте. Зараз ти плануєш і плани руйнуються або змінюються. А сьогодні вночі мені написав мій друг Алекс, що він подивився це кіно і просто от наскільки воно його вразило і наскільки це кіно геніальне. Він сказав, що це буде дуже корисно для мене, як для майбутньої психологині. Тому я вранці прочитала його повідомлення, купила собі квиток і біжу подивитися. Потім, скоріш за все, ну, якщо це відео вийшло, то буде моя реакція, аналіз. І що? Бажаю всім нових вражень, які дають цю от їжу для мізків, як я кажу, корисний дофамінчик. Я на Нивках, вулиця Щербаківського, і тут раніше був... Боже, що тут було раніше? Якийсь універсам чи щось. От, зробили мегамаркет і відкрили ще кінотеатр. Так, режисерка француженка, Коралі Фаржа. Останній фільм, який вона видала, це було ще в 2017 році. Тут така велика перерва, і от вона в Канни повернулася саме з цим фільмом «Субстанція». Це комедійний боді-хоррор. Ось так. До речі, боже. А це, я так розумію, був кінотеатр Нивки, точно. Мені сюди. Чи куди? Так, тут повинна бути десь кава. Щоб я досиділа до фіналу. Все на світі. Ой, прекрасно. Пахне дуже приємно попкорном. А яка у мене зала? Да, дякую дуже. Ще й кава з пінкою, слухайте. Та, можна жити. Але я, мабуть, не встигну потім тут сісти і записати враження, тому що кіно триває 140 хвилин, коротше. 2 години 20 хвилин. А в мене десь була цукерка. Мабуть, в іншій сумці. Зараз буде злочин. Я трішечки цукру добігла з цим.
Це смачно. Боже, що я тільки що подивилася? Треба пройтися. Боже, навіть не відрефлексувати, просто розчинити ту кількість крові, яку я побачила. Це явище в кінематографічному світі у 2024 році. Друзі, терміново потребую якоїсь краси, естетики, ну, чогось такого, ну, світлого, доброго. Блядь. Ні, ну, якщо розглядати цей фільм як витвір сучасного мистецтва, яке не має там кордонів. Хоча попереджали, що це буде хорор, але треба Мераю ввімкнути, якийсь її концерт, де вона просто стоїть, співає в блискучих сукнях і все стабільно. Так, друзі, з поверненням на канал Невгамовна Монро, трішечки зміна картинки. Я, чесно, забула вже, що обіцяла поділитися своїми враженнями про кіно. Ну, що я вчора знімала, і сьогодні треба ж якось це закінчити. Тому що, ну, цілий день отак. Я от вчора ввечері, коли вже прийшла додому, прийняла душ, там, накремілася, думала, що будуть снитися жахи. Я ще така голодна була, поїла, потім тут знайшла снікер, з'їла четвертинку, потім я з'їла половинку, ну, ще четвертинку, і ще четвертинку, залишила кусочок.
А коли я поїм солодкого, то ну точно буде такі жахіття снитися. Але ні. Я заснула. Не пам'ятаю, що мені снилося, і о 8:15 мене розбудила Дора. І все. Ну і от день так жу-жу, навчання, потім я з Рафінію зустрілася, Левчик. Далі я прибігла, ні, точніше, я ще це посиділа в кафе, кави випила, мені ввечері прямий етер провела. Тут я ще планувала ріл зняти, але я ж така втомлена. І, в принципі, я планувала після етеру вже все, піти в душ і читати книжку. І потім згадала. Я ж теж про кіно не поділилася, а чого згадала? В нашій групі, в телеграмі нашої групи студентів, студенток психологінь, ну, моя колега поділилася, що вчора пішла з донькою на субстанцію і в такому захваті. І я кажу, боже, я ж теж вчора була. І згадала, що обіцяла поділитися враженням. Коротше, розповідаю фабулу. Ну, такий от сюжетний заміс для того, щоб вам краще було зрозуміти, про що далі буде йтися мова. Це не спойлер. Колишню суперзірку кіно і телебачення, яку грає Демі Мур, і в якій зараз є там ще спортивне шоу, типу аеробіка на телебаченні, звільняють. І вона злюща їде додому, в машині потрапляє в аварію, не постраждала, і медбрат в лікарні дає їй візитівку. Візитівку так загадково. Вона дзвонить, їй розповідають там про програму, що є можливість створити найкращу версію себе, але там є певні умови. Певні умови. Вона погоджується і з'являється от її, ну це не альтер-его, це от реально найкраща версія її. Молода, амбітна, зухвала, темпераментна. Але, кажу ж, є умови. І от тут найцікавіше. Фільм шедевр. Незважаючи на його форму, на якусь таку от потворність, на це жахіття, таке от анатомічне. Але, попереджаю, буде багато крові, і якщо, ну, вам стає якось ніяково, там, ви не витримуєте виду людських органів, цієї розчленьонки, ну, краще, мабуть, не йти. Ну, можна і заплющити очі. Моя подруга теж написала вчора, от я пару сторіс публікувала, що вона півфільму з середини сиділа з заплющеними очима. Але тут не про те, ми не про форму. Ну, умовно, якщо вам не хочеться аналізувати і шукати якісь глибокі сенси, вам це кіно не треба дивитися. Як би я не казала, як там не наполягала, що йдіть і складайте своє враження. Але якщо вам трішечки за 30 і ви плюс-мінус в сучасному контексті, А тим паче, якщо вам за 40, за 50, і ви відчуваєте, що позаду вас табун молодих з пружніми тілами і незіпсованими нейронами, різними травмами і залежностями, то йдіть дивіться. І це не мрачняк. От я сиділа в най-най-най такі кривавіші сцени і казала собі, ну це до чогось дійде, це потрібно, це там режисерське рішення. Хоча мені було неприємно дивитися. Ой. Але я розуміла, що кіно про лицемірство нашого суспільства. Нашого суспільства, яке декларує прийняття, бодіпозитив, боротьбу з ейджизмом, що в будь-якому віці ти достойна, ти зможеш. Ніхуя. Ніхуя. Ніхто не хоче довго дивитися на старість. Навіть доглянуту. Суспільство завжди буде потребувати нових облич. Знову ж таки, тут я побачила цю історію свою, мої відносини з великим шоу-бізнесом, яким я мріяла, готова була йти на все, поступалася своїй гідності, своїм принципам. Я розуміла, що тут мене використовують, мною користуються, на мені заробляють, але от нарешті ж, я ж в кадрі. Потім мене так, навіть не повідомивши мені, виштовхували. Ну, без імен, просто не хочеться, знаєте, повертатися в ті часи, там когось звинувачувати. Ну і головне, це кіно про любов до себе. Про любов до себе і про любов до себе в будь-якому віці. Про прийняття себе. Про прийняття обставин, які ти не можеш змінити. Що б ти не робила, що б ти собі не натягувала. Ну, як би ти не намагалася, ну, відповідати сучасним трендам молодіжним, які заправляють світом. Це просто треба визнати і прийняти. А людина, яка хоча б один раз відчула цей смак любові, визнання великої кількості людей, щирої, заслуженої, Але потім ці люди, ну, вони займаються своїм життям, вони знаходять собі інших. Тут навіть не про кумірів, інші інтереси. Інших, ну, теж цікавих людей. Вони переключаються, вони теж там змінюються, їх смаки змінюються. А тобі хочеться знову відчути той масштаб. І ти або це приймаєш, що цього ніколи не буде, це не повториться. Ну, або починаєш боротьбу, в якій зазвичай ти програєш. І от питання любові до себе, типу, от, якщо ти не полюбиш себе, не приймеш себе, ти не зможеш нікого полюбити, і навряд чи ти зможеш відповісти взаємністю на почуття там іншої людини. Ну, не тільки людини, там, на почуття інших. Якщо ми кажемо там на відносини людини і соціуму. Але тренди в соціумі змінюються, смаки суспільства змінюються. А ти не можеш цього дати вже. Хоча ти любиш себе. І тут починається оцей от внутрішній конфлікт. Як не зрадити себе, але отримати любов глядача. Зрозуміли, про що я? Все одно для того, щоб отримати любов глядача, нового глядача, залучити, от зараз, якщо брати, там, наприклад, оцей от блог, YouTube, оцей от <laughs> YouTube канал Невгамовна Монро, це добре, що я трансформуюся, ну, можу собі дозволити бути плюс-мінус собою. Все одно є там якісь обмеження. Ну, і це нормально. Ну, не про все я тут буду розповідати, і все одно якось я буду намагатися відповідати сучасним трендам. Ну, купується і продається, ну, не те, що молодість, як така от доглянутість. Ну, це от гонка. Це гонка за любов'ю і визнанням глядача. Ну, приклад Мадонни. Ну, до речі, вона могла б зіграти в цьому фільмі. Ну, і виграти. Хоча у Мадонни, мабуть, нема такого акторського таланту. Ну, і досвіду, окей. Але, ну, це було б потужно. Ну, в фільмі, в принципі, небагато реплік, тому Мадонна б зіграла. Або ж приклад співачки Ліззо, яка всю свою кар'єру побудувала на бодипозитиві, на прийнятті своїх форм, своєї ваги. Зараз вона схудла. Сильно схудла.
І тут ну, зрозуміло, що їй так легше, це для здоров'я корисніше. Але, ну от, знову ж таки, тут є така певна ліцемірність і подвійний стандарт. Ну, вона ж чесно не сказала, мені важко, фізично важко, мені складно там в тренажерці, а тут є Оземпік, і чому б не використати цю можливість схуднути? Те ж саме ми бачимо по Христині Агілєри. У нас немає доказів, як худнуть ці зірки. Немає. Але ми бачимо дуже швидкий результат за короткий час. І ми можемо припустити, що це якісь фармакологічні втручання. Коротше, друзі, я рекомендую фільм «Субстанція», ну ви зрозуміли. Я не майстриня. <laughs> Як це? Аналізувати кіно. Ну, мені складно. Мені треба або сюжет розповісти, тоді це буде спойлер. Ну, і приводити якісь приклади з фільму. Оце я можу описати. Але я не хочу спойлерити, тому що я хочу, щоб ви пішли в кіно і подивилися. Цей фільм, який змусить ваші нейрони рухатися швидше. Хоча, попереджаю, 2:20 і перед очима буде просто ріки крові наприкінці. Не спойлер. От. І цей фільм буде на слуху, тому що Демі Мур однозначно отримує номінацію на Оскар. І я вангую, що переможе. Хоча от в прокат виходить фільм «Марія» з Анджеліною Джолі, і там теж всі задихаються від її гри геніальної. І у Демі давно не було Оскару. Я не пам'ятаю, не був Оскар. Ну, я не слідкувала за її творчою кар'єрою. Я пам'ятаю останнє кіно, от таке яскраве, «Стриптіз», «Солдат Джейн» і перше, «Привід», так називався, з Патріком Свейзі і Вупі Голдберг. Коли ще це було? А потім, ну, Демі Мур стала героїнею світської хроніки, роман з Ештоном Катчером і що ще? Ну і пластика. Пластика, до речі, в субстанції дуже наглядно видно вся пластика Демі Мур, хоча виглядає вона, ну, неймовірно. Жінки, які поруч зі мною сиділи в кінотеатрі Butterfly Megamarket на Нивках, і які обговорювали все, 2 години 20 хвилин пизділи. Причому я чекала, блядь, ну коли ж ви вже підете? Ну вам не цікаво, там, в деякі моменти було смішно їм. Ну, постійно обговорювали, там дуже багато ж оголених сцен дупу сіськи Демі Мур. І це було якось так, хоча такі дорослі наші жінки, ну, нахуя от ви ходите на ці фільми? Ну, точніше, ну, не розумієте ви. Ну, точніше, не хочете, ладно, там не розумієте. Не хочете ви глибше подивитися артхаусне кіно? Доїли ви свій попкорн, ідіть вже. Не ваше це кіно, просто не жлобіться. Забудьте про ті гроші, які ви витратили на білет, і йдіть. На квиток, вибачте. Білет екзаменаційний. Ну реально, я вже раз подивилася, два подивилася. Ну таким от спепеляючим поглядом. Ну коли ж ви заткнетеся? Ні, сиділи, блядь, і до кінця там. Ладно, то таке. Але вони не завадили мені насолодитися. Так от, фільм буде на слуху ще до весни минулого Оскару, до весни наступного року, коли роздають Оскар. От вангую. І потім обов'язково треба його з кимось обсудити, це кіно. Обговорити, відрефлексувати. Або ж тут в коментарях, якщо дивилися. Без спойлерів. Дякую. Ну, побачимось на каналі Невгамовна Монро. От, ну дійсно, любов до себе це база. Але потім так хочеться, щоб тебе полюбили. Але ти не можеш змусити людей. І що б ти не робила, там, що б ти не робив, навіть там використовуючи технології, які обіцяють тобі любов, цього може не трапитися. Подумайте про це. Ну, сподіваюсь, ну, якийсь сенс, який я вкладала в це відео, ви спіймали. Ви мене зрозуміли. <laughs> А то наче набір слів. <laughs> Таке розірване мислення. <clears throat> Да, Дора, йду. Зараз випущу тебе. Все, люблю. У мене, до речі, йога. Я поставила собі на гадалочку кожен день. О 21 йога. Тому у мене є 10 хвилин, щоб змити цю красу і піти йогити. Окей, маленький спойлер. Там на початку? Ні, не буду. Все, люблю.